До кінця тижня в Україні збережеться дуже спекотна погода. Подекуди стовпчики термометрів підніматимуться до плюс тридцяти п'яти, плюс тридцяти восьми. Місцями дощитиме, але опади суттєво не вплинуть на температуру. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, сімнадцятого серпня, грозові дощі подекуди очікуються у західних областях. Нарешті країни збережеться спекотна та суха погода. Температура повітря вночі становитиме плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс тридцять, плюс тридцять чотири, на півдні розжарить до плюс тридцяти семи. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, вісімнадцятого серпня, поле високого тиску зумовить суху та спекотну погоду в більшості областей, кажуть синоптики. Лише місцями у західній частині можливі короткочасні дощі. Температура вночі становитиме плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс тридцять, плюс тридцять п'ять, на півдні до плюс тридцяти семи. У суботу, дев'ятнадцятого серпня, в Україні утримається спекотна та сонячна погода. Грозові дощі можливі лише у західних областях у денний час. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс тридцять один, плюс тридцять шість. На півдні повітря розігріє до плюс тридцяти семи. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!